Преображення у нетління. Коли я залишила світ, душа увійшла до білої палати. Зустріла мене Владичиця Небесна. Я була вражена її красою, впала на коліна і почала каятися перед нею у гріхах. Владичиця Небесна взяла мене за руку і сказала: «Ходімо, улюбленице моя, твій земний шлях завершений, тепер починається шлях вічний. Ти прославляла Господа у земні дні, і Господь прославить тебе перед очима багатьох народів». Потім стариця опинилася у блаженнішому саду, і поки тіло її покоїлось на землі в нетлінні, вона перебувала у стані чудесного невимовного блаженства, кушала райські аромати у якомусь напівсні, розуміючи, що над нею, над усією її плоттю здійснюється якась робота. Ангели замінили їй розум. Вона усвідомлювала, що їй тчеться інша плоть, відбувається переображення. Давалося новоадамічне тіло, яке було пояснено, чуже гріху та нетлінне. Тривало це за земним часом 3 тижні, протягом яких вона лежала нетлінна. Матінка описала це як суцільне світлолиття. Промені дивовижного світла обіймали, преображали, доки вона перебувала у стані глибокого блаженного напівсну, розуміючи, що приготовляється для важливої місії. Коли світлолиття закінчилося, побачила, що тіло стало восковитим, вже підготовленим до мощей. Після цього його поклали у печеру, а ангел повів її у царство. Я спитав, чи проходила вона митарства. Матінка сказала, що швидко пройшла через якусь страшну сферу, де її охопили холод і жах. Але ангел провів її цими повітряними камерами. Бачила багато демонів і душ, що терзалися, каялися, метались у відчаї. Як тільки демони виставляли рахунок, ангел розтуляв долоню, з якої виходило світло, і демони розступалися. Так вів її, поки вона не опинилась у білій палаті сяючого замку. Там зустріла Пресвяту Діву. Цариця Небесна відкрила місію, яка на неї чекає. Їй припоручена церква, відчиняти вікна, стати матір'ю-проводаркою, матір'ю-наставницею. По завершенні преображення цариця повела її у святе святих небесного храму, де, затамувавшись подих, разом з Пресвятою Дівою мати Єфросинія чула діалог між трьома особами Пресвятої Трійці. Я спитав, про що вели бесіду три особи Пресвятої Трійці. Я бачила Духа Святого в образі юного царевича невимовної краси, що уклінно схилився перед Ісусом і брав у нього благословення затвердити царство слави Христової по всій землі та царство Христа Господнього. Господь Син, слухаючи волю свого Отця, прислухався також і до предстательниці Богоматері, і за її волінням благословляв Святого Духа. Вони бесідували про якісь великі таємниці, недосяжні у теперішньому віці. Бесіда йшла на глибинах, ледь зрозумілих, передати їх немає жодної можливості.